Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Другий блок термінів – терміни, пов'язані із транспортними засобами. Транспортний засіб взагалі – це пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Ось як приклад, транспортні засоби, все те, що зображено на цій картинці. Транспортні засоби можуть рухатися у складі колони. Колона транспортних засобів – це організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Взагалі правила руху транспортних засобів у колонах розглядаються у двадцять п'ятому розділі. Наразі тільки ознайомимося, що мається на увазі під колоною, як вона може виглядати. Ось, скажімо, колона рухається в складі під прикриттям оперативних транспортних засобів, а ось колона без супроводу оперативних транспортних засобів, розпізнавальний знак літера К на кожному транспортному засобі і ввімкнене ближнє світло фар. Транспортні засоби прийнято ділити на рейкові і нерейкові. Рейковий транспортний засіб – трамвай та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Усі інші транспортні засоби, що беруть участь у дорожньому русі, вважаються нерейковими. Ну, трамвай, в принципі, зрозуміло, що таке платформа із спеціальним обладнанням. Уявіть той же самий трамвай, але на місці пасажирського салону така відкрита платформа, там якийсь кран, якась бочка, обладнання, щось таке, технічна служба, скажімо так. Оце буде матися на увазі платформа із спеціальним обладнанням. Додатково, що треба сказати, трамвай у рівних умовах має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Тобто, якщо засоби організації дорожнього руху не передбачають інший порядок руху, тоді за умовчуванням, якщо наша траєкторія перетинається з траєкторією руху трамваю, ми йому маємо поступитися.
Крім поділу на рейкові і нерейкові, транспортні засоби також поділяються на механічні і немеханічні. Механічний транспортний засіб – транспортний засіб, що приводиться в рух за допомогою двигуна. Тут мається на увазі двигун внутрішнього згоряння. Може бути бензиновий, газовий, дизельний, неважливо. І розміри його абсолютно неважливі. Сама наявність двигуна внутрішнього згоряння уже дає підставу вважати, що такий транспортний засіб буде відноситися до механічних. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад три кіловати. З електротранспортом, як бачите, не так все просто. Тут сама наявність електродвигуна ще не дає підстави вважати, що транспортний засіб механічний. Тільки електродвигуни потужністю понад три кіловати і їхня наявність дає підстави вважати, що транспортний засіб треба відносити до механічних. Якщо ж малопотужний відносно електродвигун встановлено менше трьох кіловат, тоді такий транспортний засіб відносимо до немеханічних. Взагалі, для чого потрібен цей поділ на механічні і немеханічні? Справа в тому, що згідно із законодавством, зокрема правилами дорожнього руху, на механічні транспортні засоби потрібна реєстрація, номерні знаки, страховка, посвідчення водія відповідної категорії. А от на немеханічні транспортні засоби в цілому нічого з вище перерахованого не передбачено. Ну, єдине виключення – це причепи до механічних транспортних засобів. А так, в принципі, на велосипеди, скажімо, крісла колісні, гужовий транспорт, ніяких ні посвідчення водія, ні реєстрація не потрібні. Дозволена максимальна маса транспортного засобу або повна маса – це синонімічні поняття. Маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Дозволена максимальна маса автопоїзда – це сума дозволеної максимальної маси кожного транспортного засобу, що входить до складу автопоїзда. Дозволену максимальну масу не слід плутати з таким поняттям, як фактична маса. Фактична маса – це те, що показують ваги в той чи інший момент часу, в залежності від того, скільки там пасажирів, скільки вантажу покладено на якийсь конкретний транспортний засіб. Зрозуміло, що фактична маса може змінюватися протягом навіть одного дня неодноразово. А от дозволена максимальна маса – це така статична величина, розрахункова, теоретична.
Для кращого розуміння терміну давайте приведемо таку аналогію. Ну, звісно, приблизно, але тим не менш. Уявіть, що ви в магазині купляєте валізу і в її описі читаєте, що ця валіза може витримати, розрахована на, скажімо, двадцять кілограмів. По факту валіза може бути або порожньою, або там десять кілограмів може в ній бути, а хтось покладе навіть тридцять чи сорок кілограмів. Оце буде фактична маса, тобто вона не обов'язково співпадає з розрахунковою масою. Якщо валізу не перевантажувати, то про якусь гарантію можна говорити, про більш-менш нормальний довгий термін служби теж можна говорити. Якщо ж її перевантажувати, то як мінімум ручка може відвалитися. От приблизно така ж сама історія з дозволеною максимальною масою або повною масою, тобто тією масою, яку розрахували конструктори, інженери при виробництві даного транспортного засобу як максимально допустиму масу. Пройдемося коротенько по механічних транспортних засобах. Мопед – двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. Керують мопедами можна керувати, маючи відкриту категорію А один у водійському посвідченні. Мотоцикл – двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, що має двигун з робочим об'ємом п'ятдесят кубічних сантиметрів і більше. До мотоциклів прирівнюються моторолери, мотоколяски, триколісні та інші механічні транспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує чотирьохсот кілограмів. Приклад мотоцикла бачимо, керують мотоциклами, маючи відкриту категорію А. Легковий автомобіль. Автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше дев'яти, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Керують легковими автомобілями, маючи відкриту категорію Б. Тут доводилося чути декілька разів зауваження, мовляв, картинка не відповідає терміну легковий автомобіль. Мовляв, це ж якийсь мікроавтобус намальований, а ми ж вивчаємо начебто тут легковий автомобіль. Не поспішайте з такими висновками. Як бачимо, з написаного відштовхуємося не від зовнішнього виду транспортного засобу, а від кількості посадкових місць. Так от, якщо таких посадкових місць набереться до дев'яти включно з водійським місцем, тоді даний автомобіль, не дивлячись на його зовнішній огляд, відносимо саме до легкових.
Вантажний автомобіль – автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Вантажні автомобілі слід розбивати на три категорії. Перша категорія вантажівки з дозволеною максимальною масою до трьох з половиною тонн. Можливо, для когось буде відкриттям, але щоб керувати такими автомобілями, достатньо відкритої категорії Б. Далі, друга категорія – це вантажівки з дозволеною максимальною масою до семи з половиною тонн. Щоб їми керувати, має бути відкрита категорія С один у водійському посвідченні. І найбільші вантажівки більше семи з половиною тонн ними керують, маючи відкриту категорію С. Автопоїзд або транспортний состав – механічний транспортний засіб, що з'єднаний з одним або кількома причепами за допомогою зчіпного пристрою. Експлуатація транспортного состава або експлуатація автопоїзда, транспортування тягачем причепа згідно з інструкцією щодо його використання, відповідність причепа тягачу, наявність страхового з'єднання, єдиної системи сигналізації, освітлення тощо. Отже, якщо до якогось транспортного засобу приєднали причіп, який за технічною характеристикою підходить до цього виду транспортного засобу. При цьому справний тягово-зчіпний пристрій, пристрій, прилади сигналізації, освітлення, все підключене, все працює. От тоді маємо справу з автопоїздом і відповідно його рух, його використання автомобіля разом з причепом до нього буде, іншими словами, називатися експлуатацією транспортного состава або експлуатацією автопоїзда. Дивимось приклади. Оце все, що показано на даному відео, все можна відносити до автопоїздів. У певних випадках для того, щоб керувати транспортним засобом з причепом, має бути в водійському посвідченні відкрита бути категорія Е, літера Е точніше. Але про це детально у другому розділі буде йти мова. Буксирування – переміщення одним транспортним засобом іншого транспортного засобу, яке не належить до експлуатації автопоїздів транспортних составів, на жорсткому чи гнучкому зчепленні або способом часткового навантаження на платформу чи на спеціальне опорне пристосування. Якщо уявити, що до якогось транспортного засобу приєднали причіп, який взагалі-то за технічною характеристикою не призначений для експлуатації з даним видом транспортного засобу. Іншими словами, уявимо, до легкового автомобіля приєднали якийсь тракторний причіп.
Це вже неправильно називати експлуатацію автопоїзда, такий випадок буде називатися буксируванням. Більш поширений випадок буксирування – це коли один механічний транспортний засіб тягне інший транспортний засіб, який з тих чи інших причин самостійно рухатися не може. Це може відбуватися на гнучкому чи жорсткому зчепленні. Ось у нас гнучке зчеплення, далі буде жорстке зчеплення і метод часткового навантаження може бути. Детально про це буде йти мова у двадцять третьому розділі, поки що достатньо таких загальних положень. Автобус. Автомобіль з кількістю місць для сидіння більше дев'яти з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Повторимося ще раз, водійське місце і до восьми пасажирських в сумі до дев'яти, це відноситься такий транспортний засіб до легкового автомобіля. А от коли назбиралося більше дев'яти посадкових місць з місцем водія включно, тоді даний транспортний засіб правильно відносити саме до автобусів. В автобусах виділяють підкатегорію мікроавтобус, одноповерховий автобус з кількістю місць для сидінь не більше сімнадцяти з місцем водія включно. Відповідно, щоб керувати мікроавтобусом, треба мати відкриту категорію Д один. Для того, щоб керувати повноцінними автобусами, треба мати відкриту категорію Д. Маршрутні транспортні засоби або транспортні засоби загального користування. Автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі гіпотетично, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Для того, щоб якийсь транспортний засіб вважався маршрутним, потрібно, щоб виконувалися ось такі умови, щоб у нього був розклад руху, маршрут прокладений, щоб виділені були місця для зупинки з метою посадки висадки пасажирів. І от такий транспортний засіб, який за розкладом по якомусь маршруту курсує, от тоді він буде відноситися до маршрутних транспортних засобів. Маршрутні транспортні засоби мають певні переваги перед іншими транспортними засобами, про це будемо говорити в розділі сімнадцятому. Сільськогосподарська техніка. Тут з точки зору правил дорожнього руху ну, достатньо таке специфічне визначення. Умовно віднесли до сільськогосподарської техніки всі трактори, самохідні шасі, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми. Спеціально під одне з екзаменаційних питань зазначимо, сільськогосподарська техніка, ширина якої перевищує два і шість метра, повинна обов'язково обладнуватися ось таким розпізнавальним знаком транспортного засобу.
Тепер пройдемося по немеханічним транспортним засобам. Велосипед – транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Крісло колісне – спеціально сконструйований колісний засіб, який призначений для руху на дорозі осіб з інвалідністю або осіб, які відносяться до інших маломобільних груп населення. Крісло колісне має щонайменше двоє коліс та обладнується двигуном чи приводиться в рух мускульною силою людини. І причіп – транспортний засіб, призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом. До цього виду транспортних засобів належать також напівпричепи, причепи, розпуски. Як ми вже говорили, причіп, незважаючи на те, що відноситься до немеханічних транспортних засобів, але про нього окремо прописано, що потрібне в певних випадках посвідчення водія, відкрита літера Є в водійському посвідченні, страхування потрібне на нього, реєстрація в сервісному центрі, відповідно техпаспорт і номерні знаки, все це для причепів до механічних транспортних засобів передбачається. Переходимо до третього блоку термінів, терміни, пов'язані з учасниками дорожнього руху. Учасник дорожнього руху взагалі це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі, як пішохід, водій, пасажир, погонич тварин, велосипедист, а також особа, яка рухається в кріслі колісному. Всі, хто зазначені в цьому визначенні, всі, хто показані на ось цій схемі, всі вони є учасниками дорожнього руху. Але ми зайдемо трошки здалеку. Почнемо з власника транспортного засобу. Це фізична або юридична особа, яка володіє майновими правами на транспортний засіб, що підтверджується відповідними документами. З точки зору правил маються на увазі свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, так званий в народі техпаспорт. У відповідній графі вказується або прізвище, ім'я того, хто є власником транспортного засобу як фізичної особи, або ж якась організація, яка як юридична особа є власником транспортного засобу. Мабуть, всім зрозуміло, що власник транспортного засобу не обов'язково є учасником дорожнього руху. Він може вдома там на дивані десь лежати, дивитися телевізор, при цьому транспортним засобом, що належить йому, має право керувати якась інша особа. В такому випадку власник і учасник дорожнього руху – це будуть різні поняття, вони не будуть співпадати.
Регулювальник – поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу свистка. Одразу зазначимо, що поліцейський не є учасником дорожнього руху, не дивлячись на те, що він перебуває безпосередньо на дорозі. Але він там не рухається, він там е, роботу виконує, він організовує, регулює дорожній рух. Тобто, по великому рахунку, він є організатором дорожнього руху, а не простим учасником. Він вище за статусом, ніж просто учасник дорожнього руху. І ще раз повторюся, до учасників дорожнього руху ми його не відносимо. Крім поліцейського, регулювальником можуть бути також працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньої експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді поромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець та виконують регулювання у форменому одязі. От всі перераховані особи прирівнюються до регулювальника і, відповідно, вимоги всіх цих осіб обов'язкові до виконання нам з вами, як учасникам дорожнього руху. Детально про сигнали регулювальника будемо говорити в розділі восьмому даних правил. Тепер, власне, до учасників дорожнього руху. Водій – особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, чи посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. З цього одразу ж робимо висновок, що далеко не кожна особа, яка сидить за кермом і намагається керувати транспортним засобом, буде вважатися водієм. Водієм буде особа, яка керує транспортним засобом, тільки маючи при собі посвідчення водія відповідної категорії. Як в такому випадку назвати таку особу, що керує транспортним засобом, все ж таки? Ну, як варіант, особа, яка керує транспортним засобом, не маючи на те відповідних повноважень, тобто на незаконних підставах. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Коли дійде справа до практичного водіння, навчання практичному водінню, скоріше за все, ви на той момент ще не будете мати посвідчення водія, але навчатися якось потрібно. Для цього випадку є спеціальний розділ двадцять четвертий, який описує дану ситуацію і при виконанні певних умов дозволяє людині, що поки що не має посвідчення водія, все-таки перебувати за кермом. Водієм в даному випадку вважається особа, що навчає керуванню водіння, тобто інструктор. При цьому саме інструктор несе відповідальність за забезпечення безпеки дорожнього руху.
Велосипедист – особа, яка керує велосипедом, особа, яка рухається в кріслі колісному, особа з інвалідністю або особа, яка відноситься до інших маломобільних груп населення і самостійно рухається на дорозі в кріслі колісному. Пасажир – особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Ну тут, я думаю, все очевидно. Пішохід – особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортним засобом і не виконує на дорозі будь-яку роботу, тобто не є дорожнім робочим, там не вкладає асфальт, не є регулювальником, а просто рухається по дорозі не на транспортному засобі. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, ведуть, мається на увазі, ведуть в руках, не керують велосипедом, мопедом, а саме ведуть в руках. Везуть санки, візок, дитячу коляску чи крісло колісне. Колона пішоходів – організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Ось можна приклад побачити, як люди, пішоходи рухаються саме в складі колони. Права обов'язки пішоходів описує четвертий розділ даних правил. Оце, в принципі, і все, що стосується третього блоку термінів, пов'язаних з учасниками дорожнього руху. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.